Доброго ранку всім! Сьогодні вихідний день, і мій вихідний день починається з праці. Я показую скритку. Ми живемо у квартирі, яку наймаємо, і нам дали таку в користування таку скритку. Живемо ми вже 2 роки, але жодного разу не робили тут ремонт. Навіть коли прийшли, то зразу свої речі занесли сюди, <clears throat> пилюка дере. І так користувалися. Але за 2 роки тут уже, знаєте, як нічого не робиш, не малюєш, не білиш, то завелися павуки і так попало нам теж таке воно побіляне, але якось не дуже гарно, мені не подобається. І от сьогодні вже я вирішила зробити тут такий, якби побілити, просто побілити, щоб було чистенько, і заносити свої речі. Вже зробила трошки закруток, і ми завжди виносимо сюди у цю коморку. Для побілки в мене все приготовано, стоїть уже драбинка, стоїть ось відро з вапном, щітка. І такий получився <laughs> анекдот, якби жарт. Дома ми купували вапно сухе, і завжди потрібно його було замочити, ми казали залясувати. І воно там кипіло, бурлило. Треба було поводитись обережно, щоб не попадало на шкіру, щоб не було опіків, щоб в око не попало. А тут я пішла в магазин, купила вапна і прошу продавця, що дайте мені мокре вапно. А він каже: долиєш води і буде мокре. Прийшла додому, попросила у власника квартири металеве відро для того, щоб залясувати це відро, вапно, залити його водою. І от я висипала це вапно у металеве відро, залила водою, а реакції немає ніякої. Оказується, тут у Польщі давно вже купуєш сухе вапно, воно просто залясоване, висушене і можна безпечно користуватися, не хвилюватися за те, що попаде в очі чи попаде в шкіру, на шкіру.
Побілила коморку <clears throat> і вийшла на грядку. Тут попросила у власників грядку, і вони дали грядку приблизно сотка і більше трохи як сотка. Ну, на грядці в мене ось така красота цвіте. Без квіт я не можу. Я завжди стараюся, щоб в мене були квіти і цвіло. І як вдома ми вже привикли, що мали землю, працювали на землі, вирощували овочі, фрукти свої мали, то тут також саджу і стараюся, щоб в мене було все, ну, своє. Не, як його не вистачає, звичайно, з цієї грядки. І на зиму я купую і картошку, і моркву, і цибулю. Але з весни до цієї пори, вже майже осінь, в мене на грядці ще є все, і свій часник маю, і свою цибулю, вже вона вибрана з грядки, висохла. Часник я по старому методу, як моя бабуня робила, зв'язала у віночок. І покажу, що тут у мене зараз на грядці росте. Квіти ви вже побачили. Це красота, неймовірна красота. А тут у мене ось часник порей. Дома я його ніколи не садила і навіть поки не приїхала в Польщу, то й не бачила і не знала, що це таке. Оце листя має такий часниковий трошки запах, але коли готувати суп, борщ варити, я його також оце листя ріжу, кришу у борщ, і такий приємний, приємний має борщ аромат. А тут селер росте. Звичайно, кущі тут такі великі були, але я теж листя завжди обрізаю, коли готую їсти, добавляю. Такий довгий-довгий рядок петрушки. Кропива. Кропива обгорожена ось таким пластиком. Це із бутилок. Купую воду, питьову воду і з бутилок ось такий кружечок, щоб кропива не розпускала коріння і не розросталася кругом. Помідор кущик, який розрісся сам. Шкода просто було його викинути, якби він тут і недоречний був. Але коли повибирали часник, цибулю, місця осталося багато, і він так не пасинкований росте. Але стиглі помідорки я повибирала тільки що, но є ще багато-багато таких бурих помідорок. Він такий тут розкішний, розкішний кущ.
А ось справа це малина жовта. В цьому році її не було, вона тільки піднялася, виросла. Прийшлося попрацювати добренько, щоб вона піднялась, так як я вже неодноразово казала, що тут земля піщана, і в цій землі нічого не хоче рости. То прийшлося копати таку глибоченьку канавку, закидати старі такі трухняві гіляки туди, дерево, потім соломою накривали його, потім гній клався, засипалося то все і листям іще впереміжку із перегноєм, із землею, і аж тоді вже посадилася малина. А мішки <laughs> на стовпчиках мішки, не дивуйтесь, ми живемо близько коло лісу, і на грядку до нас сюди заходять сарни і олені. І роблять шкоду, їдять малину. По цей рік нас повиїдали буряки. Котрі були самі більші буряки, вони поїли, а маленькі повисмикували. Тут клубніка. Полуниця, ми вже кажемо по-українськи, та ладно, зрозуміло. Так. Три рядочки, два рядочки, ось цих два рядочки молоденьких, а оцей рядок старий. А тут три рядки старих я вже викопала. І посадили ось три рядочки нової полунички. Уже на наступний рік, я думаю, буде урожай. В цьому році з весни померзло і не було зовсім. Я з такої грядки ось зібрала тільки 1 літру. А тут огірочки плетуться. Вон, повиростали, де сховався. А вон огірок який, крученик. Тут де ще один, ще один огірочок. Там маленькі огірочки. Насправді огірки не плетуться по землі. Це саджанці були густо посаджені, їх просто так. Просто в землю тикнула, а вони прийнялися і ростуть. Насправді огірочки ось так, підв'язані на шнурочках, висаджені в радок, підв'язані на шнурочках. І коріння присипане соломою. Коли поливаємо, то воно тут не висихає так. Солома тримає влагу, як агрополотно. Огірки я повиривала, вони вже не ростуть такі довгенькі, гарненькі, вже починають крутитися, але ще багато є. Як буде тепла осінь, то ще буде тих огірків. Ось один, вон там другий.
Потрібно слідкувати за листям, бо кидається фітофтора. Ось жовтіють листочки, ці листочки потрібно обрізати, а догори пагонки ростуть і вгорі вони зелені. Огірочок висить тут, був ще один великий. А, ось, заховався в листі. Ось який здоровий висить. Потрібно вирвати. А це кущ йошти. Ось такі грубі парости. Це в цьому році виросли такі грубелецькі, грубелецькі пагони. Чотири їх. А в минулому році ось такий тонкий був. Але ягід було багатенько на ньому. Я вже їх обірвала. Там ще внизу десь є якась ягідка. Тут у мене росте болгарський перець. В цьому році він має бути жовтий, але він ще зелений, зелений, але такі досить великі перчинки знизу, ну, зверху маленькі тут цвіло. Ось великий, гарний такий перчик. Але ще весь зелений, навіть, ні, ось уже жовтіє. Де он? Трошечки вже стає жовтий. Ой, тут три таких, маленький кущик, такий невеличкий, а таких три великих перці висить. А радом в минулому році купила ягоди камчатські. В цьому році зацвіли, мороз ударив, цвіт облетів, навіть не побачила, які. І в цьому році купила весною агрус, червоний агрус. Малесенький був кущик, це вже такий він вигнався великий. У мене тут цікавого іще. То побачили, то побачили. Тут в мене грядочка із бурячків. Були непогані буряки, так як посіяла я їх 20 березня. Вони не померзли. І були гарні буряки, зайшли олені, самі великі буряки поїли, позалишали тільки листя. Вже вони трошечки підросли. На борщ мені вистачає, он такі бурячки непогані. Ще будуть рости. Грядочка моркви. І он туди далі теж грядка моркви, а то іриси ростуть. Біла споришка, червона споришка, картопля другий раз посаджена. Перший раз картошку ми викопали і з'їли такою молодою. І на початку липня посадили другий раз картопельку 3 липня. Вона вже така виросла.
І тут посаджено такий рядочок теж червоної малини. Червону малину також прийшлося попрацювати, щоб виростити її, бо в минулому році в осінь теж копали тут котлован, так само закидали його і садилася малина. Бо як прийшли сюди жити, як дали нам цей кусочок землі, то посадили, і малинка виросла всього-навсього 15-20 сантиметрів і більше не росла. А отак як попрацювали, то вона виросла і вже зародила цей рік, і такі крупненькі, крупненькі плоди у неї. Темно, не видно. Ось висять такі крупненькі плоди. Я вже зварила раз варення. Можливо, буде іще зібрати. Вон такі гронка висять. Але потрібно поливати кожен день, щоб вони наливалися, бо суша, і якщо не поливати, то вони такі манюсінькі, дрібнюнькі і сухі. Моя плетюча квасоля. Біла і така вона коричнева, якась рябенька. Біла цвіте білим, а коричнева цвіте червоним. Вон вона вже вигналася і вуса висять донизу. Я дуже люблю, як вона цвіте. Саму квасолю я не дуже полюбляю. Ну, білу ще люблю, а другу ні. Залишилося в мене вапна чуть-чуть, і якраз вистачило помалювати дерева на своїй діляночці. Отак виглядає моя діляночка, там зелений парк. У травичці заховався кабачок. Зверху мішок, звичайно, висить на ньому. Ох, красень мій. З другого боку теж цвітуть кабачки, а тут дощова вода стоїть у пляшках. Знов дощів немає, настільки сухо усе. І води тут 100 літрів. Мені вистачить на один раз малину полити добряче. Ну, все вистачить мені полити на один раз. І гарбуз красень. Я видивилася в інтернеті рецепт, уже не пам'ятаю, але пізніше я знайду, як він ще підросте і дозріє. Гарбуз закривається як ананас. Добавляються апельсини, лимон, і він виходить смачний-смачний, як ананас. Я хотіла в тому році таке зробити, але не зробила. А в цьому році вже, напевно, я займуся з ним і зроблю. Ну, ось так виглядає моя грядка, якщо її сфоткати здалека. Ну, а під ногами в мене що? Морква. Похилилася, хоче вже водички. Ну, чекай до вечора.
Ну і, звичайно ж, на городі нічого не вроде, якщо не додати туди чогось. Ось у мішечках лежить у мене навоз, кінський навоз. Пізніше буду вбирати город, працювати на ньому вже в осінь, туди під кінець. Буду садити часник зимовий, цибульку на зиму посажу, і тоді вже в ход піде і це діло. На кінець настав уже вечір і пора відпочинку. Зараз літні дні, і такі у мене ці літні дні насичені дуже і дуже працею. По-перше, кожен день на роботі, а от коли вихідні, то удома теж багато праці. Потрібно, як ви самі знаєте, і поприбирати, і попрати. І от ще в додаток в мене комірчинка. Власники мешкання, яке винаймаємо, дали нам комірчинку у користування. Та комірчинка, ми вже користувалися 2 роки. От як заклали туди свої речі, так вони там стояли. І плюс до того, що всі зимові запаси, які запаси я роблю на зиму, то складаю теж у тій комірчині. І потрібно наводити порядочок, так як я люблю завжди, щоб на зиму був порядок, то вже цього року я там попрацювала. Ну, а ще плюс грядка. Хоч вона й невелика, як ж маленький городик або грядка, хоч невелика, але вона теж забирає багато часу і також економить зарплату. Як ви знаєте, я вже працюю на м'ясокомбінаті. Весь цей період, який я знаходжуся в Польщі, я маю одну працю. Не міняла ще другої праці, маю одну працю, і праця важка, і дуже важка, але і зарплата теж в мене не така велика. І от ця моя грядочка трохи мене якби виручає, допомагає мені економити трошки грошей. І плюс того, що я ще люблю це діло, бо якби не любила, то, звичайно, в мене її б і не було. А так не люблю я жити у будинках, багатоповерхівках. Я люблю от вийти на подвір'я, мати кусочок якоїсь землі. Навіть я люблю відпочити на свій город. Коли немає настрою або поганий такий в мене настрій, то я йду, маю там лавочку, я сідаю, милуюся квітами, дивлюся, що там як росте, походжу, попорпаюся там у чомусь. Оце в мене такий відпочинок, і воно мене якби і заспокоює. От я розповіла і показала вам, як пройшов мій один вихідний день. Насправді хотілося б розказати чогось більшого, але вже так, щоб не тратити ваш час, то розказала, показала, вірніше, один свій вихідний день. А от коли я була вдома, то мені завжди було цікаво, як живуть люди за границею, що вони вдягаються, що вони їдять.
Як вони працюють, які їхні будинки, що вони роблять у вихідний день. Ну і, звичайно, ось і я побачила, як живуть люди, і сама вже прожила тут, і знаю, що якщо мати працю з високою зарплатою, то це дає можливість більше подорожувати, економити свій час, не тратити його якби так більше на працю. Але я не відношуся до таких верств населення, а я вважаю себе, що я навіть і не середній клас, а нижче. Тому я стараюся, щоб мати свій якби клаптик землі. Але насправді за стільки років я ще Польщі практично й не бачила. Я не подорожувала, на море не їздила і якби дуже хотіла, дуже хотіла побачити і міста, хотіла б і на море з'їздити, але в мене на це на сьогоднішній день не вистачає, як то кажуть, часу. Так буває. <laughs> Ну, нічого страшного. Колись мені казали, що ай, ти ще молода, у тебе все впереді. Все у мене було впереді, але впереді в мене була праця, праця, праця. Була молода, потрібно було ходити на працю, потрібно було будувати будинок, потрібно було тримати господарство, потрібно було працювати на городах. Городи в мене знаходилися в різних частинках, так як свого власного поля не було, а на полях, от на тому полі один там клаптик 10 сотих, на другому полі 20 сотих, там в іншому кусочку 5 сотих, 10 сотих, і того набиралося в мене 50 сотих. Транспорту у мене такого не було, то все оброблялося косою і сапою, як то кажуть. О, і все в мене було впереді. Аж на кінець, коли перевалило мені, напевно, вже за, не напевно, коли мені перевалило за половину, я попала до Польщі. Ну, я вже не кажу, що все впереді, і хочу якби сказати тим, хто молодший і хто мого віку, що не надійтеся на те, що все впереді у вас, ну, найкраще, все, що найкраще, впереді у вас. Найкраще те, що ви маєте сьогодні. І не надійтеся, і не чекайте, що впереді буде лучше. Ні, сьогодні живіть. Сьогодні хороший день, сьогодні найкращий ваш день. Сьогодні потрібно вдягнутися, сьогодні потрібно поїхати на море відпочити, сьогодні потрібно попрацювати, сьогодні потрібно позвонити до своїх рідних. А впереді чекає лише старість. А за старістю ви самі розумієте, що кінець життя. Ось що чекає кожного з нас впереді. Тому живім сьогодні.
І, звичайно, мені наводить смуток, так як я тісно пов'язана з Україною. Там моя домівка, і кожен день я згадую свою домівку, кожен день я згадую, як я садила садок, як будувала хатину, як кожну копійку тратила на те будівництво. Приходилося економити, часто і густо не було у нас, грошей не вистачало. От на кінець настала така пора, що залишила ту хату і поїхала до Польщі. 8 років я вже не живу у своїй хатині. 8 років. Скоро буде 8 років. І ще там кілька тих місяців, та й вже буде 8 років. От так. А в мене ще все впереді. Вже ніхто <laughs> так не каже. І я застерігаю всіх. Ну, ностальгія напала на мене вже на кінець. Ну, я вам бажаю вже хорошого вихідного. І ще завтра один вихідний, а там вже понеділок до праці. Бувайте здоровенькі, всього вам найкращого, мирного неба, а ми з вами зустрінемося. У мене ще багато є тем розказати про Польщу. Пока-пока.